Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом шоколадних млинців з сиром та вишнею. Це класичне і дуже смачне поєднання. Коли скуштуєте, на одному млинці ви точно не зможете зупинитись. Рекомендую. Перед початком приготування обов'язково хочу зазначити, що всі інгредієнти, які ми будемо використовувати, обов'язково мають бути кімнатної температури. Для приготування млинців нам потрібно до теплого кефіру додати яйця, цукор, дрібку солі та соду. Добре перемішуємо. Далі всипаємо просіяне борошно, какао та постійно помішуючи, починаємо потроху вводити окріп. Останнім кроком додаємо рослинну олію або розтоплене вершкове масло. Перемішуємо і тісто готове. Воно виходить дуже гарної консистенції, просто оксамитове і з ним дуже приємно працювати. Смажимо млинці на розігрітій пательні на середньому вогні з двох сторін до золотистості. Перед першим млинцем обов'язково раджу трішки змастити пательню олією. Також у відео хочу вам показати, які в результаті гарні млинці у нас мають вийти. Тепер займемось приготуванням начинки. Для сирної начинки до кисломолочного сиру додаємо цукрову пудру, ванільний цукор, ложку йогурту або сметанки, добре перемішуємо. Для вишневої начинки беремо заморожену вишню, попередньо розморожувати її не потрібно. Додаємо до неї цукор, крохмаль, воду та все прогріваємо на середньому вогні приблизно п'ять-сім хвилин до загущення. Далі охолоджуємо. Коли у нас все готово, починаємо збирати млинці. На млинець спершу викладаємо сирну начинку, далі додаємо вишню, закручуємо і готово. Але я ще рекомендую обсмажити млинці на вершковому маслі з двох сторін до золотистості. Це просто нереально, ви обов'язково маєте це спробувати. Обсмажуємо приблизно по дві-три хвилинки з кожної сторони. Головне, слідкуйте, щоб вони не згоріли. Коли з'явилась ось така гарна коричнева скоринка, можна забирати. Вам смачного, буду вдячна за ваші вподобайки та чекаю на ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, обіцяю багато цікавого та апетитного. Також на каналі є рецепт солоних млинців, запечених в духовці. Рекомендую спробувати.